Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих речей. Сьогодні у нас розпакування. Приїхала одна посилка, але така особлива посилка. Тому сьогодні буде такий і розпакування, огляд. Більш детальніше роздивимося ці речі, які знаходяться в цій посилці. Посилка ця приїхала до нас із міста Одеса від пані Тетяни. Ось тому, друзі, наливайте собі чайок або каву і поїхали до перегляду. По-перше, хочу привітати місто Одесу. Це я там багато разів, звично ж, бував і по справам, і на відпочинок їздив ще з дитячих своїх років. Місто Одеса — це таке особливе місто, як для мене. І всі, хто проживають в цьому одесити, також всі особливі люди, як на мій погляд, з великим почуттям гумору, ну і таке інше. От саме пані Тетяна, вона є нашою підписницею, є колекціонером з великої букви. Ось вона прислала невеличку свою колекцію для продажу на наш канал. О, цю колекцію вона збирала більше 30 років, але з якихось причин вирішила її продати. Ну, зараз нема можливості вести стріми. Я б вам більш детальніше розповів, так окремі ролики, ну, якось так, не хочеться знімати, повчати когось. А на стрімах можна було б. Ну, це все, я думаю, буде попереду, будуть стріми. Є величезний досвід в колекціонуванні, є що, чому вас навчити, розповісти якісь секрети. Ось саме, я так думаю, пані Тетяна і робить, якісь речі продає, якісь. Вона у нас і купує речі. Я коробку приберу і буду показувати вам окремо речі. А на початку, друзі, покажу вам свій телефон Viber, свої реквізити для ваших посилок, для продажу на стіл добра. Ось. Ну і Будемо, зараз дружина мені буде подавати, я буду розпаковувати саме цю колекцію від пані Тетяни. Це колекція речей виробництва Гжель. Ось, друзі, саме така кам'яна дівчина, хазяйка Мідної гори. Тут всі статуетки авторські, ручної роботи. Ось в класичному вигляді, без позолоти, а саме в розпису Гжель. Ось ми маємо клеймо Гжель, підпис автора цієї статуетки. Ось така хазяйка Мідної гори. Поставимо її ось тут і підемо далі. Тут всі статуетки, друзі, будуть виробництва Гжель. Така невелика колекція. А як на мене, так вона дуже яскрава. Тим паче, людина довгий час її збирала, вкладала не тільки кошти, але й душу свою в ці речі. Ось друга статуетка. Сюжет відомої казки. Іван Царевич на вовку рятує свою принцесу. Також в класичному розписі гжелівському. Дуже яскраві статуетки. Сколів, тріщин я не бачу, все добре. Ну, але я бачив ці речі на світлинах, але зараз з вами переглядаю також. Ось бачимо клеймо Гжель. Ось підпис саме автора Дмитренко. Ну, бачите, мабуть, якась наша людина працювала на заводі Гжель. Судячи по фамілії, дуже яскрава ось така статуетка. Будемо оглядати далі. Ось наступна.
Ось, друзі, також відомий персонаж казочки. Ось такий кіт в чоботях. Ну, дуже красиво. Це такі статуетки не маленькі, вони височенькі десь. Саме оцей кіт висотою десь 20 сантиметрів, може трохи вище, якщо по капелюху, по його. Також такий класичний гжелівський розпис. Дуже яскравий кіт. Тут також клейма Гжель, отак, мабуть. Клейма Гжель. Handmade написано. Експортний, мабуть, варіант. Дуже яскравий кіт. Поставимо його ось сюди. Так. Далі. Хочу пані Тетяні сказати дякую велике за такі гарні речі, за доторкнутися до її колекції, дуже чудової. Велике вам дякую, пані Тетяні, що саме честь показати їх випала саме нашому каналу. Ось така дівчина плясуня, я так розумію, з платочком. Також в класичному гжелівському розпису. Статуетки дуже красиві, рідкісні. Я за свій час колекціонування статуеток, звісно, деякі бачив з них, але ось саме в колекціях, в великій кількості, вони дуже рідко трапляються, тому що на все це треба час, зібрати все це. Ось також бачимо клеймо Гжель, підпис автора Морева Т. Ось така плясунька. Поставимо її біля кота. Також височенька вона. Як бачите, по розміру, хто знає статуетку «Хазяйка Мідної гори», вона трошки і десь така, як «Хазяйка Мідної гори». Так, далі наступна статуетка.
Я думаю, вона також заводу Гжель. Трохи вітерок на вулиці. Комарики докучають, але нічого. Сьогодні у нас пасмурно. Ось такий, друзі, також персонаж відомої казочки про золоту рибку. Ось саме дідусь, який сюжет ви знаєте, закинув невод, піймав золоту рибку. Ну і ось так. І потім його бабуся захотіла стати владичицею морською. Цей сюжет зараз в наш час нам напоминає ще одного персонажа, який захотів стати владичицею. Але, я думаю, буде все так, як у тій казочці. Також ми бачимо клеймо Гжель, підпис автора цієї статуетки Банова. Також дуже яскрава гжелівська статуетка. Поставимо її ось сюди. Так, переглядаємо наступну. Все дуже гарно запаковано. Я думаю, пані Тетяна розуміється і в колекціонуванні, і як ці речі приходять, відправляються. Тому що запаковано, як я бачу, все дуже добре. І судячи на вигляд цих статуеток, також видно, що людина-колекціонер дуже бережно відносилась до своєї колекції і до її формірування. Ось ми бачимо ще одну хазяйку Мідної гори, але вона вся покрита золотом, як ви бачите. Позолоти дуже багато на цієї статуетці. Дуже яскраво виглядає, друзі, дуже. Вживу, тримаючи в руках. Ось така ще одна хазяйка Мідної гори. Ручна робота, клеймо і підпис автора цієї статуетки. Дуже яскрава хазяйка Мідної гори. Поставимо її от сюди, до ще однієї. Получається, одна в золоті, друга в класичному розпису гжелівському.
Так, зараз ще розпакуємо. Сьогодні у нас день гжелі. Дуже яскрава колекція. Ще раз мене дивує ця колекція. Ось, друзі, дівчина, бачу, з коромислом, але ось бачимо тут клеймо, гжель присутнє, також в класичному гжелівському розпису. І по світлинах бачив я, що до неї ще повинні бути відерки. Так, ось саме тут зараз будуть ці відра. Так, зараз я розпакую. Ось такі відерка, друзі. Ну, це така, ось вони так одягаються на це коромисло, ось саме друге. І ось так повністю виглядає ця статуетка. Дівчина з коромислом і з відрами. Дуже яскрава, друзі. Це була остання статуеток. Ось такі, друзі, яскраві речі прислала сьогодні нам на огляд пані Тетяна з міста Одеса. Кому сподобався цей огляд, обов'язково натисніть до нього вподобайку. Я думаю, буде приємно і мені, і пані Тетяні, ну і думаю, всім одеситам. Кому що сподобалось з речей, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені на Viber. По традиції хочу вам побажати всім міцного здоров'я, чистого мирного неба над нашою країною. Ще хочу подарувати вам ось ці рожеві яскраві квіти. Всім пока і побачимось на барахольці.